Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я Сашко. Добрий, у цей період часу найбільше працюю, власне, цим апаратом, крайній, який мені приїхав у подарунок від пана Володимира. І реально натішитися на нього не можу ані я, ані побратими мої, більш досвідчені зварювальники. Реально від шести кіловатного генератора із теном паралельно підключеним, ну він смалить, дай Боже, прям. Працюєш і із задоволенням. У нього коротенькі дроти, і оцей тримачик мені, ну, не дуже подобається. Ну і до того він тут болтики одразу порозсипалися. Ну, звісно, болтики це не критично, їх і поміняти можна. Проте дроти короткі і, скоріше за все, алюмінієві. Короткі, скоріше за все, алюмінієві, тому я придбав отакий масивний електродотримач. Вперше я з таким, з цим ще не стикався. От, і от береш в руку, маєш річ. Він суцільно відлитий. Ну і виглядає прям вельми обнадійливо, бо, я кажу, він так важить добряцько і симпатично, так все отут людською мовою розписано. Кому буде цікаво, в поклику, в, в описі під відео буде поклик, де я його придбав за звичайною ринковою ціною, нічого мені ніхто не скидав. А, тут, тут язиком окупанта. Ну, от я отак відкрив і побачив. І шістнадцятий дріт. Чесна мідь в гумовій такій гарній обмотці. Його я кину і подивимось, на що це буде схоже, бо за відчуттями тут такий самий, і я перебирав на іншому зварювальному, теж моєму. Козаки теж працюють, і теж від генератора він себе гарно показує. То там можна в відео бачити, алюміній був обміднений шістнадцятий квадрат. Все буде мідь, накінечники мідь. Масу я спробую лишити ту саме. Єдине, що я хочу цю шинку взяти дріт, мабуть, шістнадцятий, і перекинути поза оцією пружиною. Так от позаду перекинути. Ну і подивимось, можливо, ще зроблю мідні губки самі оці. А може і ні, побачимо. Хай спочатку ці розсипляться, так? Все, дякую всім за підтримку, зокрема пану Володимиру. І отут теж я дам гумовий дріт і до ручки прив'яжу масу, як я це зазвичай роблю, щоб нічого не теліпалося. І буду працювати. Разом боремо і поборемо.